Луки, 20 розділ. І сталося одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященники й книжники з старшими. Та й до нього промовляли, кажучи: «Скажи нам, якою ти владою чиниш оце? Або хто тобі владу цю дав?» І промовив до них він у відповідь: «Запитаю і я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: коли скажемо з неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають і звідки. А Ісус відказав їм: то й я не скажу вам, якою владою я це чиню. І він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони й того забили й зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й його зранили й вигнали. І сказав тоді пан виноградника: що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та сказали: це спадкоємець, ходім, замордуймо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли: нехай цього не станеться. А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написане, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А книжники й первосвященники руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялися народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав. І вони слідкували за ним, і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його і його видати урядові й владі намісника. І вони запитали його та сказали: Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них: чого ви мене випробовуєте? Покажіте динарія мені, чий образ і напис він має. Вони відказали: кесарів. А він їм відказав: тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. І не могли вони перед людьми зловити на слові його. І дивувались вони з його відповіді, та й замовкли.
І підійшли дехто із садукеїв, що твердять, ніби немає воскресіння. І запитали його та сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж 7 братів. І перший, узявши дружину, бездітний умер. І другий узяв був ту дружину, та й той вмер бездітний. І третій узяв був її, так само й усі семеро, і вони дітей не позоставили, та й повмирали. А по всіх умерла й жінка, а в воскресінні котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її. Ісус же промовив у відповідь їм: женеться і заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку й воскресіння з мертвих, не будуть ні женитися, ні заміж виходити. Ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони анголам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши. А що мертві встають, то й Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим і Богом Ісааковим і Богом Яковим. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Дехто ж із книжників відповіли та й сказали: Учителю, ти добре сказав. І вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них: як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже Давид його Господом зве, як же він йому син? І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити, і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на банкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть.